Ця технологія настроєна на те, щоб заощаджувати і економити. Маєте в хазяйстві один агрегат, який висіває всі культури, які у вас є в сівозміні. Я вам скажу так, мабуть, ні одного нема агрегата, який от в таких умовах, як зараз, тут візьме і посіє нам ріпак. Нема. Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Олександр Ярошенко, я керівник компанії B.T.A Group, яка є офіційним дилером компанії Mzuri в Україні вже понад 5 років. Mzuri насамперед це технологія, яка має досить багато переваг. Основні переваги, по-перше, це технологія, да, яку ми презентуємо. Технологія, яка допомагає зберегти і накопичувати вологу за рахунок пожнивних рештків, які остаються на полі. По-друге, коли ми проходимо якимось агрегатом, то ми знову-таки втрачаємо вологу. Дана технологія дає змогу відновити біотику в ґрунті і підняти родючість ґрунтів за рахунок цієї біотики, яку ми відновляємо. Чому це так? Тому що ми обробляємо всього-навсього 30% поля, ми обробляємо 12 см вузьку полоску, далі 2/3 поля міжряддя остається нетронутим. Там працює капілярна сітка, там працює біотика, відновлюється і ми маємо покращення ґрунтів. Ще одна сама основна на сьогодні перевага – це економіка. Те, що дуже важливо сьогодні для аграріїв, і аграрії багато рахують свої кошти, і ми рахуємо, що ця технологія якраз зараз потрібна дуже для того, щоб зробити посів і для того, щоб заощадити якісь гроші. Чому? По-перше, дизельне паливо. Дизельне паливо в даній технології ми зараз з поля приїхали. У нас, ми рихлили до 25 сантиметрів, тому що ми сіємо ріпак. Ріпак треба зробити обробку на 25 сантиметрів, одночасно внести добриво і зробити посів. Тому ми витрачаємо, скільки у нас механік?
15 літрів витрачали на гектар, тобто на 25 сантиметрів, але це залежить від ущільності ґрунту, тому це такий показник, який може трохи бути менший, трохи бути більше. Да? О, і все. Тобі ж взагалі все. Тобі ж ми зробили обробку, вклали насіння і зробили посів. Все, у нас буде, ми зараз продемонструємо, як працює цей агрегат, і ви це побачите. Да? І кожен порахує, скільки треба мати операцій для того, щоб зробити той же посів, да, по традиційній технології. Заорати, закультивірувати, внести добрива, виконати посів. Це десь ми рахували від 30, 40, 50 літрів на гектар, там в лучшому випадку треба покласти. Але ж по паливу ми зразу бачимо, що це дуже велика перевага. Далі робочий час. Один оператор на одному агрегаті, всі операції виконуються за один прохід, тому ми економимо робочий час. Вироботка посівного комплексу залежить від поля, і поле повинно бути у нас, ну, ми саме знаємо, що поля є різні, то так в середньому трьохметровий агрегат десь робить 40-50 гектарів, чотирьохметровий робить 50, 60, 70, навіть є у нас випадки і 80 за сутки.
Це за сутки чи за зміну?
За сутки. От. І шестиметровий агрегат десь 80-100 гектарів при посіві ріпака.
А навігація його чи трактора?
Ні, навігація трактора.
В ньому в сівалці немає навігації.
Ні, всі <laughs> є GPS-навігація, яка рахує у нас повністю, управляє міндобривом і насінням.
В комплекті.
Тобі ж від скорості зависить у нас вже і витрати, і налаштування самого агрегата, бо він замідляється далі.
Какая скорость посева?
Знову таки все залежить від самого поля, сигнала. Десь до 13 кілометрів ми робимо. Да.
Лапами на 25 сантиметров.
Значить, і останнє, саме таке важливе, момент економії – це мінеральне добриво. За рахунок того, що агрегат вкладає міндобриво на всю глибину обробки ґрунту, да, ми маємо використання мінеральних добрив на 98%. Тобі ж рослина в момент розвиття повністю отримує всі поживчі речовини для того, щоб вона їх ефективно використала. Да? Не так, як при традиційній технології, де ми вкладаємо десь рядом, да, і чекаємо потім опадів для того, щоб рослина вже поглинала ці мінеральні добрива. От. Тому трохи про агрегат. Скажу так, що я вже сказав, що вони є 3, 4 і 6-метрові агрегати. Для 3-метрового агрегата потужність повинна бути не менш 200 кінських сил, для 4-метрового не менш 300 кінських сил, ну, 6-метровий не менш 400 кінських сил. Краще трохи з запасом, бо ми маємо горби, ми маємо нерівності, ми маємо різну ущільність ґрунту, тому ми розуміємо, що дуже потужність трактора теж потрібна. Значить, ми маємо розпушувач, глибокорозпушувач, який має тут 16 міліметрів, тобто дуже, дуже тонкий розпушувач. Далі пластина, яка піднімає вологу і ґрунт наверх, а в цей момент аплікатор внесення мінеральних добрив задуває і змішує це з ґрунтом. Далі колесом ми ущільнюємо, робимо однакову ущільність того рядка, який ми обробили. Готовимо його для посіву. Да? Далі ми маємо независиму задню раму від передньої, да, яка вже проводить висів. В даному випадку ми змінюємо тиск на заднє прикочуюче колесо. Тим самим ми цим пользуємося тоді, коли ми маємо різну вологість ґрунту. Тобто при вологості більшої ми зменшуємо тиск, при вологості меншої ми додаємо тиск. Коли у нас немає вологи, ми даємо 100 атмосфер, 100 кг сюди і підтягуємо ту вологу, яка у нас є. Регулюється він механічно, глибина. Ну і далі тут ще є питання таке. Тут є шарнір, який він рухається. Це потрібно тоді, коли ми робимо об'їзди, обсіви, стовби, для того, щоб ми чітко висів попадав в цю стрічку, яку ми зробили. Тобі ж в аналогічних агрегатах такого ви не побачите, тому що ми засіваємо іменно там, де лежить мінеральне добриво. Значить, дуже просто в експлуатації, на вид, будемо казати так, вона сложний агрегат, але ж в експлуатації, я би сказав, в налаштуванні дуже все просто. Всі сошники Розположені в шахматному порядку для того, щоб ми не забивалися, коли у нас є такі валки. По технології <clears throat> краще всього, коли працює підготовча техніка, да, така як штригельна борона, для того, щоб ми закрили вологу, спровокували падалицю, обробили поле перед посівом гліфосатом і знищили повністю там всі бур'яни, які є багаторічні. Ну і не було таких капучок, як є. Да, бо коли ми посіємо, тут буде стрічка, це все засипеться далі і не буде ніякої рослини. Тобі ж врожайність, вона починається з підготовки поля, тому ми рекомендуємо робити правильно по технології. В принципі, у нас все. Ще які будуть запитання?
Якщо максимальна глибина розпушувача, на яку може він робити?
Значить, це залежить, глибина розпушувача залежить від культури, яку ми обробляємо.
Ні, ну допустимо скільки.
Ріпак до 25 см.
А так він наскільки? 40, 35 максимально.
Ну, не рекомендує завод, але ж можна до 35 см налаштувати його. Да. Але ж по технології це не потрібно, бо 25 см це та глибина, на яку ми вклали міндобрива, і буде розвиватися коренева система того ж самого ріпака. Які ще Значить, бункер, добре.
Емкость бункера какая по удобрению?
3600 літрів. Він розділений 40 на 60 відсотків для мінеральних добрив і для насіння. Значить, зараз є нові вже бункера на 5 тонн. От, вони тільки от починають їх виготовляти, тому трохи-трохи більше є у нас. Але ж ситуація така, що для ріпака чи для пшениці і такого бункера достатньо для того, щоб на полі було дві людини. Оператор і там маніпулятор з загрузчиком, все. Ця технологія настроєна на те, щоб заощаджувати і економити. Маєте в хазяйстві один агрегат, який висіває всі культури, які у вас є в сівозміні. Тобто одним агрегатом. Значить, коли ми сіємо пропашні культури, то у нас комплектація Select, нажимається клавіша і передній ряд піднімається, і міжряддя становиться в трьохметровому 66,6, у чотирьохметровому 72, у шестиметровому 70. Да. Але ж ми зараз Для того, щоб сіяти пропашні, тобі ми міняємо, є окрема опція, яка дає так. Значить, ми в чотирьох точках знімаємо штифти і міняється задня рама, на якій стоїть уже висіваючий апарат Precision Planting, стоїть система контролю і управління. Тобто ж ми Precision Planting системою точним посівом сіємо і соняшник, і кукурудзу. Але ж ми практикуємо посіви соняшника на 36, і в засушливі годи це дуже-дуже дає дуже суттєву різницю. У нас був такий випадок, коли в Запорізькій області взагалі не було опадів, і ми отримали 2,5 тонни, де по традиційній технології був такий рік, 20-й це рік, значить, було від пів тонни до тонни максимум. Тобі ж, що виходить на полі? Тобі ж рослина, коли 50 сантиметрів, вся площа вже закрита. Тобі ж волога просто туди не дівається і не вивітриться. Без єдиного дощу отримали 2,5 тонни, якщо порівняти з традиційною технологією, півтони або тонна. Да?
Повний комплект чотирьохметровий разом з просапним.
Значить, знову таки, просапні теж є у нас різниця. То ли їх стоїть 6 секцій, то буде на 72, то ли їх стоїть 11 і буде на 36.
Це чотирьохметровий.
То есть, да, то есть буде різниця.
Чотирьохметровий.
Там десь у нас в повному фулі 4-метровий агрегат з системою змащування, з вузькими колесами, бо це є опція, і з передніми дисками, бо це теж дуже така цікава річ, коли ми маємо передні диски і сіємо пшеницю, наприклад, да, по соняшнику. Бувають такі палки, які воно перерізає, і ми далі сіємо.
А наскільки вже пшениці сієте?
Все сіється по єдиній технології. Тобто ж там стрічка 12 сантиметрів, далі йде міжряддя 23 чи 24, в зависимості від агрегата, і далі опять 12. В 12 сантиметрах у нас дві стрічки.
Саша, до вартості так перескочив.
Значить, до вартості в повному фулі 4-метровий агрегат коштує десь 180 тисяч євро, плюс приставка, вона коштує від десь 70 тисяч євро там до 100. Але ж я скажу так, ті люди, які переходять на цю технологію, починаючи з ріпака, отримують всходи, отримують Стопроцентний, будемо казати так, врожай, без ризиків, які є з технологією традиційною, то бачать в цьому сенс, і в нас ця технологія називається технологія майбутнього. Кліматичні умови в нас настільки змінилися зараз, що без зміни технології буде дуже важко отримувати врожаї, тому що собівартість тільки-тільки росте вгору. Ми зробили досліди в інституті Погорілова, маємо по ячменю в цей рок, не ячмінний, да, коли були засухи, ми плюс 5% маємо врожаю. Тобі ж ця технологія просто-напросто дає з першого року одразу плюс. Плюс в врожаї і мінус в затратах. Тобі ж ви в будь-якому випадку в плюсах. Це тільки по ячменю. Далі ми там зробили теж опит по сої. На полі там взагалі було неможливо посіяти якусь культуру, бо дуже погана була підготовка. Там кукурузу просто лущильник, вернее, этот мульчер пройшов, так от її поламав, все, вона так лежала. Ну, ніяка техніка далі нічого не зробила. Ми зробили так, що ми зробили селект, дві стрічки і таким чином посіяли сою. Тільки на 56, виходить, у нас міжряддя. От. І гарний результат, якщо порівняти з традиційною технологією. Якраз цікава картина. Ми тут спеціально взяли такий участок, да, таку ділянку, там, де у нас нема соломи, і ми бачимо солома, яка тут є, да, в технології. То ми побачили, що вона справила за рахунок того, що всі лапи стоять в шахматному порядку. Воно просипалося. Одне тільки повинно бути, щоб було посічено десь 12 сантиметрів. Тобі ж, ну, тут будемо казати, що норма, да? Але ж валки, ті, які в принципі, ну, недопустимі на полі, да? То, в принципі, технологія спрацювала і можна шукати насіння. Сіяли ми ріпак в даному випадку. Глибина 3 сантиметри. Що дає ця технологія? От далі ми бачимо ці гребні, да?
Рослина знаходиться як в своєму мікрокліматі, коли вона росте. Да? Тобі ж вітрова ерозія вже не так вивітрює вологу. Да. Тут ми отримуємо наступне. Дуже цікаво про це каже Віктор Васильович Погорєлий. От, він розказує про термодинаміку. Тобі ж тут працює термодинаміка. Чому? Тому що тут, де в стрічку нагрівається більше, ніж нагрівається те міжряддя, яке є. І ми отримуємо додаткову точку роси, да? Різницю температур. Якщо ми тут поміряємо температуру і тут поміряємо температуру, буде якнайменш 5 градусів, а то й більше. Коли буде тут до 70 буває температура, а тут у нас буде 30 градусів, да? То ми отримуємо додаткову вологу, яка, я не скажу, що може вистачить для рослини, але це буде шанс для того, щоб ми отримали врожай. Да? І ми ще додатково з 25 сантиметрів ми піднімаємо ту вологу, змішуємо це з мінеральними добривами.
Щоб вона вмирала довше, буде шанс.
Далі ви бачите такий результат, який ми показали. Я вам скажу так, мабуть, ні одного нема агрегата, який от в таких умовах, як зараз, тут возьме і посіє нам ріпак. Нема. Хто скаже, які це агрегати?